Я вас вітаю. Ви на каналі Dahaku and Games. Тож, я зі своїм другом вирішили пограти у Raft. Сподіваюсь, на нас у цій подорожі чекатимуть цікаві пригоди, всілякі різні події і, безперечно, будівництво власного човна для дослідження світу. Тож, влаштовуйтесь зручніше, беріть смаколики та приємного перегляду. Так, я списа вже зробив. Починаємо розширюватися. А поки ми збирали ресурси для будівництва та виживання, та робили інструменти і зброю, щоб захиститися від нападу акул, на горизонті показався перший острів, і ми обов'язково маємо туди потрапити і дослідити його. Тим більше мій напарник грає в цю гру вперше, і йому вельми цікаво, бо все для нього нове. А також не обійшлось без змагань з підбору ресів, але кажу наперед, він частіше перемагає. Ага. <laughs>
А ми прямо на острів йдемо.
Угу. Це означає, що доведе, якщо впремося, доведеться робити весло. Таке часто буває. Тому я більш ніж впевнений, що нас розверне. Поки що робимо п'ять на п'ять і не буде ніяких цих. Настав час для першого полювання на акулу. Якщо я помру, з'їж мене.
М.
Я вже наляканий акулою, так що. Поки в мене триває бійка з цим океанічним хижаком, мій друг Тімур розпочав дослідження острова та збір ресурсів на ньому. Але він ще не знає, що ресурси не тільки на самому острові, а також під водою на рифах навколо нього. Тому довелося сказати йому про це. А він, як справжній дослідник, одразу поспішив пірнати за ними, і саме тому я взяв на себе роль мисливця на акул, аби прибрати небезпеку під час цього фарму. Ти сокиру зробив?
Майже.
Підбирай все, що можеш підібрати. Все.
Я тобі зараз і похвастаюсь.
Та, так?
Убив? Хм.
Хе-хе-хе. Чуєш, а де плот?
А, трошки відпливає від нас.
Ми так захопилися, що не помітили, як наш плавзасіб поступово почав віддалятися від острова, ледь не залишивши двох завзятих збирачів. І добре, що Тім це помітив. Давай, давай. <laughs> Принаймні один з нас точно встиг, а це означає, що у будь-якому випадку ми зможемо продовжити свій шлях, і мій напарник, поки плив, підбирав все, що не зміг або не встиг зібрати гачком я.
Тут є.
Там скоро має з'явитися знову зубата падла. Ти можеш створити,
Що?
ну, цей опріснювач?
Угу.
Так, давай, роби і став. Став так, щоб він не заважав, посередині десь двох блоків. Так. Отже, опріснювач, а ще ліжко для подальшого відновлення та маленький мангал теж готові. Продовжуємо розширення плота та ремонт пошкоджень від нападу акули. Де я не... А можу отак зробити. Чудово. Іди звідси. Чувирла зубате. Нарешті в нас з'явилася перша клумба, і відтепер ми можемо вирощувати овочі та квіти для фарби. Новий острів попереду, і це добре. Більше островів, більше рейсів, більше рейсів, більший плот, більший плот, більше можливостей. Якось так. Так, мені здається, що треба буде робити весло. Щоб відпливти, щоб нас не роз...
Тобі не здається.
не розвернуло. Ну, ближче підпливемо до острова. Я скажу, коли скидай якір.
Угу.
Можеш скидати. Скидай, скидай, скидай.
А поки я готуюся до чергової бійки з акулою, мій тіммейт вже побіг лутати острів для подальшого розвитку нашої плавучої домівки. І поки я з нею бився та збирав з неї м'ясо, на нашу клумбу стався підступний напад іншого мешканця цього світу. Ще в нас Стівен прилетів. Сука, зжер, зжер всю твою картоплю.
М. У мене ще одна є.
Я вже посадив. Ну що ж, треба було слідкувати, щоб наступного разу не допустити подібного. Нарешті настав час вивчення ресурсів, щоб можна було створювати щось нове. Отже, стіл дослідника готовий. Та почалися перші дослідження, а з ними тепер стануть доступні нові предмети для створення. А як інакше, без дослідів немає розвитку. Все, що я зміг вивчити, я вивчив. Як прийдеш до плота,
Угу.
як його закинеш вчити.
Угу.
Настав час рухатися далі.
Убрать?
Так.
Есть.
І перша цегла майже готова. Ти скільки їх там наробив?
Дев'ять штук. Була б ще одна глина, десять було.
А, дошки, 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 дошки. Поки я розширював плота, а цегла сохла, Тимур завзято ловив гачком сміття, і ось настав час для плавильної пічі. Піч? А ти впевнений, що у нас все є для цього?
Так.
Ну, тепер зараз буде. Перша пічка пішла. Гівно таке, ти диви на нього. Трошки задалеко, давай я підтягнуся.
Угу.
Недаремно ж в нас є весло. О, там ще манго.
Угу.
І кавуни, мабуть, є. Черговий острів з новими фруктами. Хоча, оскільки я майже не спускаюся з плота, то я їх бачу тільки з відстані, а весло стало в нагоді.
Сокира є?
Так.
Йди рубай поки що острів, лутай. То я подивлюся, де акула. Ага, ось вона. Що зубата? Опа. Зараз вона мені сраку відгризе. Але на мене чекав не тільки сюрприз із зламаною зброєю, а й ще один. Не встигла. Клас. Я знаю одного хлопака, що він забрав всі дошки.
Я не забирав.
Я тобі сімнадцять штук скинув.
А, так, так, так. Я, напевно, з нею ситуацію не буду.
Кидай.
З процентами.
Дякую, бо списа мені якраз не вистачає. Після відновлення списа я продовжив полювання з новою силою. Але й не тільки, на цей раз я вирішив долучитися до збору всілякого різного разом з Тамерланом. А оскільки цей процес займає багато часу, вилучати його з відео якось не хотілося, вирішив додати трохи швидкості. А тепер настав час металу. А що з ним треба робити? Плавимо. Звичайно, плавимо.
Весло в тебе ще трошки ближче під ручку.
Та ні, ми зупинилися. Нормально.
А.
На жаль, на цей раз це останній острів та зупинка на сьогодні. Бо кляті москалі тероризують нашу країну і тому оголосили повітряну тривогу, а це означає, треба йти до сховища, а там, ну, немає інтернету. Тому змушені сказати до побачення. Сподіваюсь, вам сподобалось. І якщо це так, не полінуйтеся, поставте лайк. А якщо ще й прокоментуєте, то взагалі вам велике дякую. Ну все, мені час бігти. Бувайте!